Слава Україні, слава нації, смерть рашистській підаро федерації. Згодні зі мною? Згодні. А, до чого це я тут коробками обклався з-під всяких модемів, роутерів? А, та до того, що недавно перейшов на нового провайдера Колумбуса, попрощався окончательно з телекомом і всім рекомендую е, закинути загніваючий A D S L, тому що оптика рулить. Вот. Але просто, е, чому я оці всі коробки від цих всяких ро- раутерів тут поскладав? Не просто так, що я їх колекціоную, ні. А ніколи не спішіть викидати старий, добрий модем від Укртелекому, якщо ще він дійсно добрий, а він ще більш-менш добрий. О. Чому? Зараз показую. Можна з нього зробити нормальну точку доступу і розкинути собі WI-FI. По всій квартирі, і навіть до сусідів, і навіть в туалет, і навіть, блін, на вулицю.
Бля, Вася, да нафіга тобі вже в сральнику той Wi-Fi, ну чесне слово.
Ось це в мене є головний раутер. О, рогатий з двома рогами, як справжній демон. Ха-ха, демон Wi-Fi. <laughs> Так, Mercusys, да, до речі, M W триста один R. Досить класна моделька, просто супер. Рекомендую всім. Дешевше ніде не знайдете, п'ятсот з чимось гривень. А я по бонусах взяв ще за триста шістдесят чотири на Брайані, рекомендую. Ссылку знайдете в описі. Тепер ось цей роутер я настроїв як головний. А в іншу кімнату я поставив T P-Link. Йдемо туди. І там він в мене роздає Wi-Fi. Так, ідемо. Тут, правда, темно. Зараз економія, економим. О, але тут все видно прекрасно. Вот він включений в розетку. Вот, на ньому світяться тільки дві лямпочки. Power і Wi-Fi. І отут я ловлю свою ж сітку, короче, зробив його як точка доступу. О. Е, враховуючи теорію Wi-Fi, що воно може бити до п'ятдесяти навіть метрів, тобто можна без проблем навіть виходити на вулицю, там на лавочку сідати, короче, вон там в мене вікно, бляха-муха. Отуда виходити, короче, і там ловити собі Wi-Fi. А як це все діло реалізувати? Як це все діло реалізувати? Це я вам розкажу вже в наступному своєму відео більш детально, з інструкціями. От, більш детально покажу, що, як, як зайти на одну веб-морду одного демона з двома рогами і того демона з одним рогом. Так що, перед тим, як викинути старий добрий хлам, ніколи не спішіть. Да, от, до речі, ще отакий от є. Глітел, словенське чудо, блін, лежить. В нього дохлий, правда, Wi-Fi, но два мегабіта може витягнути. Але це роутер, блін, теж железний. Він повністю робочий, я ще його даже бережу.